Алінко, ти чого кричиш?
Вибач, мам, я тебе розбудила.
Та, де там розбудила? Я заснути не можу. Ноги так болять, що аж викручує. От йшла на кухню за ліками, а тут ти кричиш.
Це то мені просто сон поганий наснився. Давай я тобі ліки принесу.
О, а чого це ти тільки одну штору повісила? А де інша?
Та мені щось не дуже подобається. Думала, може, іншу купити.
Десять років висіли і подобались, а тепер іншу подавай. Слухай, не вигадуй дурниць. Так, я пішла до себе, бо мені щось погано. Ти мені ліки принеси.
Останнім часом Аліні снився один і той самий сон, начебто її переслідувала якась жінка, від якої дівчина не могла втекти. Обличчя незнайомки Аліна не встигла розгледіти і щоразу прокидалася налякана. Дівчина не могла зрозуміти, що ж віщує їй цей сон. За відповіддю вона поїхала до бабусі.
Я не знаю, можливо, вас даремно турбую.
Ні, дитино, погані сни просто так людині не сняться.
От і я так думаю. Але хто та жінка і чого вона від мене хоче, я не розумію. А раптом це попередження і станеться щось погане, а у мене мама сильно хворіє. Може, це її стосується.
А ти їй про цей сон розповідала?
Так, але вона каже, що то пусте, а сама нервує. Ну, я ж інколи буваю, кричу уві сні, а вона чує, прокидається, а у неї серце хворе, та й ноги теж.
Про маму не хвилюйся. В неї все добре буде. Однак прийшов час тобі зі своїм життям розібратися. Катю, дай збір з полином.
Так, у мене начебто все добре. Є хлопець, Влад. Він кохає мене і хоче, щоб ми одружилися. А ось я все ніяк не наважусь. Мама без мене не зможе.
Ось бабуся збір, який ви просила.
Їй дай. Це допоможе тобі поганих снів позбутися.
Ось, візьміть.
Дякую.
Завариш завтра вранці, як чай, і вип'єш. І моя тобі порада. Думай більше про себе, ніж про інших.
Зранку перед роботою Аліна заварила собі збір, який дала бабуся. І хоча напій був досить гірким, дівчина вирішила дослухатися до поради і випити його.
Чай з ромашкою. Тобі вже легше?
Ой, не хвилюйся, сонечко. Просто щось дуже сильно прихопило. Ой, мабуть, знайомство із твоїм Владом доведеться перенести.
Ну, звичайно, перенесемо на інший день.
Так незручно. Ви вже стільки з ним зустрічаєтеся, а я все ніяк не можу з ним познайомитись.
Ну, то дуже ж, і ще у нас на весіллі будеш танцювати.
Угу. Аля, що це ти таке п'єш?
Щоб сон нормалізувати.
А це ще хто?
Напевно, тьоть Марина. Я її покликала, щоб вона з тобою побула, поки я на роботі. Дякую вам, тьоть Марин. Ви завжди нас виручаєте. Ви посидьте з нею скільки можете.
Не переживай. Ми з твоєю мамою давні подруги. Посидимо, попліткуємо, чайку поп'ємо, так і не помітимо, як і день пролетить.
Ну, тоді я з легким серцем побігла на роботу. Раптом щось – дзвоніть.
Проте Аліна не встигла дійти до зупинки, як раптом відчула різке запаморочення. Дівчина вирішила подзвонити на роботу і попередити, що затримається, а сама повернулася додому за пігулкою від головного болю.
Як же тобі пощастило з Алінкою? Весь час навколо тебе крутиться.
Угу. Та якби ж то так. Ти знаєш, що вона задумала? Заміж зібралась.
Ну, то чому б і ні? Їй же двадцять шість. Чого чекати?
Ні, ну ти скажеш, подруга. От вона зараз заміж вийде і до чоловіка переїде. А я? Я тут сама із своїми болячками лишуся. А жити я на що буду? На свою пенсію, яку тільки на ліки й вистачає.
Невже ти думаєш, що вона тебе покине? Чи, може, ти хочеш для неї таку ж долю, як у тебе?
А чим моя доля погана? Ну, прожила я все життя без чоловіка. І нічого, нормально прожила. Алінку виростила. Я на неї все своє життя поклала.
І як тільки тебе Алінка витримує. Це ще добре, що вона не знає, що тобі не рідна.
Аліна була шокована словами сусідки. Так і не взявши пігулку, дівчина непомітно вийшла із квартири. В офісі у Аліни все валилося із рук, і навіть після роботи, під час прогулянки із нареченим, дівчина не могла думати ні про що інше.
Сьогодні дізналася, що моя мама мені не рідна.
Це як?
Вони з сусідкою розмовляли, а я почула. Влад, це так дивно. Раптом виявляється, що я це не я, і хто мої батьки, я навіть уяви не маю.
Ти з мамою про це говорила?
Та хотіла, але ще ні. У неї ж хворе серце, а
Мені здається, спочатку треба поговорити з мамою. Можливо, ти щось неправильно зрозуміла.
можливо, ти правий.
Повернувшись додому, дівчина була налаштована поговорити із матір'ю, але, як виявилося, та була у дуже поганому стані.
О, явилась нарешті. Ой, мати тут і померти може, а вона десь швендяє.
Але ж я була на роботі.
Та ти вже дві години як мала повернутись. Вон чужа людина, і та майже цілий день зі мною провела.
Інга, ну перестань.
Ну що перестань? Мені лікар що казав? Ваше здоров'я – це гарний догляд, правильне харчування, все перетерте, парне, свіже.
Мам, так я таке роблю.
А розігріти? Чи ти думаєш, мені оце легко біля плити стояти, коли ноги зовсім не слухаються? Та хіба ж я б тебе просила, якби здорова була? Маринко, ти завтра прийдеш, бо мені ж зовсім немає на кого розраховувати.
Та прийду, куди ж я подінуся?
Ой, Аліно, накрапай мені крапель.
Аліна почувалася винною перед матір'ю і в той день так і не наважилася на серйозну розмову, а ранком вона приїхала до нас.
Випила, але мені від нього раптом погано стало.
Що ти додому повернулася і правду про матір дізналася. Для цього я тобі цей відвар і дала.
Так ви знали? А чому мені не сказали?
А ти б мені повірила?
Ні, тут ви праві. Як в таке можна повірити? А де моя справжня мама?
Тут вона з тобою прийшла.
Ви помиляєтесь. Я одна приїхала, і зі мною ніхто не йшов.
Помовч.
А бабуся так з духами померлих розмовляє.
Я зрозуміла. Іди спокійно. Твоя рідна мати півроку тому померла. І це саме вона тобі сниться. Попередити тебе хоче.
Про що?
Переживає вона за тебе і за твою долю.
Просить, щоб ти знайшла сіру шкіряну сумку. Тоді ти все зрозумієш.
Аліна не розуміла, про яку сумку йдеться. Пошукавши вдома та нічого не знайшовши, вона вирішила поговорити із прийомною матір'ю, тим більше, що питань у дівчини було багато. Але Аліна ніяк не могла знайти влучний час для такої розмови.
О, Алінка, ти вирішила другу штору повісити, а то одна якось негарно.
Та ні, я навпаки цю хочу зняти. Вже придивилась в магазині нові.
Нема куди гроші витрачати. М, Мені от недавно такі дорогущі ліки виписали. Мені їх мінімум півроку приймати, а то і більше.
Але я ж бачу, тобі від них краще.
Ще то, то рано говорити. Але м, сьогодні майже нічого не болить і настрій причудовий. Оце, думаю, піти погуляти.
А давай разом підемо. Мені з тобою треба поговорити.
Про що? Так, ну, давай, не тягни. А то я такого не люблю.
Це правда, що я тобі не рідна?
А хто тобі сказав?
Тьоть Марина, я чула, як ви розмовляли.
От тріпло.
Тобто це правда.
Твій батько помер, як тільки ти народилась. Захворів і за місяць згорів. Твоя мати тебе покинула і втекла. От я й забрала тебе. Ну я ж не могла рідну кров в дитбудинок здати. Я тобі рідна тітка. Твій батько мій брат.
Але чому ти мені не сказала?
Ну, що я мала сказати? Я ж тебе з немовляти виростила. Все життя на тебе поклала і заміж не вийшла. Ну як же можна було влаштовувати особисте життя з маленькою дитиною на руках? Ну, от тепер я тобі вже не потрібна. Вискочиш заміж і забудеш, як мене звати.
Не кажи так, мама.
Не мама я тобі, а тітка. Просто тітка.
Ні, мама, найкраща і найрідніша.
Після цієї розмови Аліна більше не хотіла шукати правди. Їй було нецікаво знати, хто та жінка, яка покинула її ще немовлям. Тож дівчина вирішила доглядати за тією, яку все життя вважала матір'ю. Наступного дня Аліна зустрілася із Владиславом.
Ми ще довго будемо гуляти з тобою, як закохані підлітки. Я зробив тобі пропозицію. Мені здалося, що ти погодилась.
Чого ми тягнемо?
Влад, пробач, але все так закрутилось. Я дізналась правду і з'ясувалась, що мама мені не рідна, вона моя тітка.
Ну, то добре, що ти тепер знаєш правду. І твоя тітка то не чужа людина. Вона має радіти за тебе. Алін, ми дорослі люди. Я кохаю тебе.
Так я ж нікуди не діваюсь. Просто спробуй зрозуміти. Вона все життя присвятила мені. Пожертвувала своїм щастям заради мене. Залишилась самотньою, так і не вийшла заміж.
І що? Вона вимагає зворотньої жертви від тебе. Тобі не здається, що це занадто?
Влад, навіщо ти так? Вона вже не молода, хвора людина. Я не можу її зараз покинути. Треба зачекати. Це всього лише на якийсь час.
На який, Алінка? Вибач, але твоя мама не стане здоровіше чи молодіше. А от мені можуть набриднути оці гуляння і очікування невідомо чого.
Ах, навіть так. Тоді можеш більше не чекати. Вважай себе вільним. Роби, як хочеш.
Алін, стій! Я не те мав на увазі.
Алінка, ти не бачила моїх пігулок? Десь поклала і не можу знайти. О, а ти чого плачеш?
З Владом посварились.
О, <laughs> було б тільки й горя. Милі посваряться, ще краще помиряться. Ну, повернись до мене, моя дівчинко. Ось побач. Якщо він тебе любить, то завтра прийде просити пробачення. А якщо не любить, то і так і буде. Ну, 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 не плач.
Аліна сподівалася, що вони помиряться із нареченим, але минув тиждень, а Владислав так і не подзвонив.
Бачу, з нареченим ти посварилася.
Так, він не хоче мене зрозуміти. Ну, не можу я хвору маму саму лишити. Навіть якщо вона мені не мама. Вона мені все життя присвятила, а я що, маю так кинути?
Ой, не своїми словами ти говориш, дитино. Одне іншому не заважає. Можна і за тіткою наглядати, і з чоловіком щасливо жити. Візьми жменю пшона. Насип купок, скільки захочеш. Бачу, це тебе вже втретє заміж кличуть.
Так, було раніше ще два хлопця, але один однокласник на випускному зізнався у коханні і одружитися пропонував. А потім ще з Сергієм зустрічалися.
Але ти йому відмовила, бо за тіткою наглядати треба було.
Так, я ж кажу, вона давно хворіє. І з Владом тепер те саме.
Бачу, не тільки хвороба тітки тобі заважає, а якого кольору штори в твоїй кімнаті?
Червоного. Ну, колись мама, ну, тітка давно повісила. Я хотіла замінити, але вона була проти, і я лишила.
Погано це, якщо в дівчини в кімнаті червоні штори висять. Так особисте життя її не складеться. Сьогодні ж їх зніми, в солоній воді випери і більше в своїй кімнаті не вішай.
Так, все зроблю.
А ти знайшла сіру сумку, про яку я тобі говорила?
Я все обшукала. Немає у нас такої.
Тобі обов'язково потрібно її знайти. Це допоможе тобі нове життя розпочати. Знайдися, знайдися. Носи при собі цей оберіг. За тиждень знайдеться та сумка. І пам'ятай, якщо втретє відмовишся від заміжжя, будеш самотньою до кінця життя. А якщо погодишся на пропозицію цього хлопця, щасливою будеш.
Аліна вирішила дослухатися до поради бабусі. Той же вечір вона провела обряд зі шторами, а потім подзвонила Владиславу та помирилася із ним.
А що це ти влаштувала? І чого це стіл накриваєш тут, а не на кухні?
Мамуль, ну ми ж можемо іноді собі дозволити невеличке свято.
Це з якого приводу? Ні, ну тобі тільки гроші переводити. А що це за третя тарілка? Ти когось чекаєш?
Зараз дізнаєшся.
Аліна запросила нареченого до себе, щоб нарешті познайомити його із прийомною матір'ю. Адже зранку того дня вони були у РАЦСі і подали заяву.
Мам, познайомся, це Влад, мій наречений. А це моя мама Інна Ігорівна.
Твій хто?
А, це вам. Ми сьогодні з Аніткою подали заяву до РАЦСу. Скоро одружуємось.
Мам, що з тобою?
О, о, о.
Що сталося?
Я... Може, швидку треба викликати?
Хай він піде.
Я зараз дам ліки.
Он ти як зі мною. О.
Влад, тобі краще піти.
Минув тиждень. Тітка весь час почувалася погано, і Аліна винуватила у цьому себе. Аби якось загладити свою провину, дівчина забрала заяву із РАЦСу, на що Владислав дуже образився. Аліна була ніби між двох вогнів. Того дня вона поверталася з роботи раніше і біля будинку зустріла сусідку.
Ти пробач мені, Аліночко, я до тебе дуже добре ставлюсь, але з Інгою більше не хочу знатися. Вона мене дуже образила, коли вирішила, що це я розповіла тобі правду.
Стільки гидот про себе я ще ніколи не чула.
Ви пробачте їй, вона просто...
Вона егоїстка. Ми все життя в одному будинку живемо, я все про неї знаю, але ніколи і слова нікому не сказала.
Не мовчіть, тьоть Марин.
Твоя тітка завжди була такою заздрісною, владною. Коли її молодший брат Толік, батько твій, одружився, вона молодій родині проходу не давала. Пилила, принижувала. А коли ти народилась, то взагалі батька зі світу жила. Одного разу вона прийшла і влаштувала такий скандал, що в нього стався інфаркт, і він після цього помер. А ти маленька була, тільки народилась. Мати твоя у страшній депресії була. От твоя тітка цим і скористалась. І опекла її в лікарню, як душевно хвору. У неї після смерті батька дійсно стався напад. Але я впевнена, вона хворою не була. Просто у Інги був знайомий головний лікар, психіатр. І вона йому за це добре заплатила. Півроку тому в тій лікарні твоя мама Соня і померла. І вибач мені, Аліночка, що я раніше тобі не розказала, бо обіцяла Нізі зберігати таємницю.
В цей момент Аліна пригадала, що бабусин оберіг мав допомогти їй знайти сіру сумку.
Що це за сумка?
Інга зберігала цю сумку у мене, подалі від твоїх очей. Думаю, тут важливі документи. І ще від твоїх батьків тобі залишилась квартира. І Інга весь цей час здає її в оренду.
Аліна була ошелешена тим, що почула. Вона вирішила поговорити про все із тіткою.
Та-да-та-та-та-та-там, та-да-та-та-та-та-там, та-да-дан, да-дай, дай, та-дай, дай-дан. А, та-да-та-там, та-дан, да-дан, да-дан, да-дай, дай-дай, да-дай, да-дай, та-дай, дай-дай, та-да-дан-дан.
І як це все розуміти?
Налякала. А чого ти так рано?
Відпросилась, щоб біля хворої матері побути. Але бачу, тобі моя допомога не потрібна.
Піймала ти мене на гарячому.
А навіщо ти прикидалась, що ти хвора?
А це щоб ти не кинула мене на призволяще на старості років. Я на тебе все життя поклала, а ти невдячна.
То ти це все спеціально зробила. Цю виставу розіграла, щоб я заміж не вийшла, біля тебе сиділа.
Скажи чесно, ти дійсно мою матір в психушку закрила?
А нічого, що вона божевільна була. Ще треба подивитися, що тобі її гени не передалися, бо ти інколи зовсім неадекватною буваєш.
А коли ти мені збиралася сказати, що у мене є власна квартира?
Ти про це знаєш? А навіщо тобі квартира? М? Хіба тобі тут погано жилося на всьому готовому? І школа, і інститут – все для тебе. Да я все життя на тебе поклала.
Та ти все життя мене використовувала, і за наймичку тримала, і брехала.
Ой, от Маринка тварюка, я ж їй так довіряла.
Я думаю, що ти впораєшся і без мене. Смачного.
Аліна помирилася із Владиславом, і через деякий час молоді люди одружилися. Весілля було скромним, адже Аліні після всього пережитого не хотілося гучних святкувань. Невдовзі вони із чоловіком переїхали до квартири, яка залишилася дівчині у спадок від батьків. Як і казала бабуся, Аліна, вийшовши заміж за Владислава, почувається щасливою. Згодом вона знайшла в собі сили пробачити тітку, адже, незважаючи на образу, дівчина пам'ятала усе те добро, що зробила їй прийомна матір. Бабуся нагадує, не можна, щоб в кімнаті у незаміжньої дівчини штори були червоного кольору. Краще обирати світлі фарби, інакше особисте життя не складеться.